Квиток за ґрати чи право на реабілітацію. В Івано-Франківську відбувся показ документального кіно про сучасні проблеми кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. Півгодинне відео побудовано на основі цілком реальних історій дітей, які конфліктують із законом, розкриває усі недоліки нині діючої української системи покарань, передусім щодо надто суворих вироків. Мовляв, за незначні злочини вітчизняним підліткам дістаються такі терміни, яких у жодній країні світу не знайдеш.
Дуже, мабуть, неправильно, якщо дитина за за скоєний такий злочин, як, наприклад, крадіжка мобільного телефону, що є дуже поширеним, потрапляє за ґрати на три-вісім років. Це дійсно є трагедією для цієї особистості, і навряд чи вона може вийти після такої виправної колонії гармонійною людиною.
Судити неповнолітніх за всією суворістю дорослих законів – шлях в нікуди. У цьому переконані й керівники проекту реформування кримінальної юстиції, бо певні, така система не виправляє дітей, а навпаки калічить. А от перевиховати проблемного підлітка цілком реально. Заради цього і впроваджують в Україні низку спеціальних проєктів на кшталт відновного правосуддя. Івано-Франківськ не виняток.
So one of the things that we're doing in Ivano-Frankivsk is uh, we have started a center called an attendance center, which is an alternative to custody.
Ми спільно із партнерами створили тут центр відвідування для дітей, які у конфлікті із законом. Ця структура працює з неповнолітніми, які були засуджені та умовно звільнені від покарання.
So kids that would normally uh, be sentenced to a custodial sentence could be going to the attendance center, where we actually try to work on the reasons why they've committed a crime in the first place.
Такі підлітки скеровуються у центр для того, аби соціальні працівники працювали із ними над причинами, які призвели або спонукали дітей до вчинення правопорушень.
Normally uh, be sentenced to a custodial sentence could be going to the attendance center.
Презентація кінострічки – лише частина масштабного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Doc Days U A». Прописку в Івано-Франківську дійство, яке щорічно навесні стартує у столиці, а відтак вирушає у подорож різними містами країни, отримало на три дні. Попереду ще два відкриті покази.